Доти, доки не будуть декларуватися ті, хто насправді керує країною, а це радники Офісу Президента, це всі ті люди, які сьогодні дають вказівки, в тому числі і силовим структурам, вони будуть тіньовими цими "сірими кардиналами" країни. І також ми хочемо звернутися до тих депутатів, які внесли поправку, а ви її проголосували, щодо виведення з декларування керівників державних підприємств, які сьогодні отримують зарплату від 400 тисяч гривень до мільйона гривень на місяць, з тендерних комітетів, які сьогодні не будуть декларуватися, і ви їх навіть вивели з конфлікту інтересів. Це ненормально. Тому наша фракція буде вносити поправки про те, що і радники Президента є пожиттєвими ПЕПами. Ті, хто сьогодні керують міністерствами, керують урядом, якого фактично ліквідували, керують парламентом, мають і декларуватися, і бути ПЕПами, і так само мають сьогодні декларуватися керівники підприємств.